До вашої уваги короткий відеоогляд свердлильного верстата Jet J D P п'ятнадцять. Товщина відливки бабки близько семи міліметрів. Колона товщиною сімдесят три міліметри. Товщина стінки колони два і сім міліметра. Колона всаджена в отвір бабки і закручена такими різьбами. Внизу колона запресована в фланець, більше ніяк вона не з-, не має ніяких додаткових кріплень до фланця. Фланець болтами прикручений до станини. Станина відклит-, відлита з чавуну, чавун досить тонкий. Там, не знаю, може чотири міліметри. Чавун досить тонкий, так. Столик. Столик тут зроблений, відлитий з грубого чавуна, досить, досить надійно. Е, тут чавун тонший, але за рахунок того, що він має такі фун-, конфігурації різні. От я знизу покажу. Він має досить хорошу жорсткість. Цей кронштейн стола вверху, я не міряв, але він такий на дотик тактильно, ніби, я знаю, сім міліметрів, напевно. Донизу трошки звужується до чотирьох. Так, що ще сказати? Е, багато хто е, люфт пінолі намагається. Ну, бо тут, тут ще мені не зрозуміло. Зараз люфта нема. Але я очікую, коли він з'явиться, бо це він тільки новий станок, я його е, декілька разів вмикав. Багато хто каже, що після короткого терміну користування з'являється люфт пінолі. Тому в планах я якось з ним потім боротися, але наперед покажу, що тут не дуже багато тіла є, де сверлитися, щоб болтом затискати. От. Двигун у мене однофазний двісті двадцять вольт. Шківи стальні в цьому станку. Всі три шківа відлиті зі сталі і проточені. Зараз сверлю вісімдесят п'ятою коронкою з твердосплавними напайками сталь ес те двадцять. Потужності двигуна вистачає, єдине, що ремінь проскакує, якщо сильніше дати натяг, треба так потрохи давати подачу. Якраз виготовляю фланець для нової колони, буду точити нову колону, ну, замовляти в токаря нову колону з суцільного бруска, вварювати її в цей фланець, і станину я вже купив від радянського станка, ну, буду такого робити Франкенштейна. Це буде від радянського станка, це буде виточене саморобне.
Ну і далі, можливо, тут кріплення перероблю. Якщо буде е, на це, буде не знаю, бажання чи наснага, відзніму і покажу. Так, наразі кому цікаво, хто, хто передивився, дякую. Якщо є якісь запитання, будь ласка.